Продовжені на місцях. Тому там буде відбуватися таке обговорення наступних дій. І процедура виглядає так, що громади мають висувати своїх кандидатів для участі у цій українській конференції. І це треба передати вже буквально сьогодні. І ця легітимізація має пройти через відео, тобто, щоб в Харкові були запевнені організатори, що власне там бувають ті люди, які поїхали. То я прошу проголосувати за цей список, якщо немає. Все, дякую. Ну, це ми кинемо, що, що можна було.
Що зміг.
Я також хочу від імені всіх нас привітати один другого з наступаючими святами, подякувати тим діточкам, які сьогодні започаткували свій вертеп в цьому вже році. Е, хай цей новий рік